На черв'яка і опариша, пожалуйста. За 20 хвилин дві рибини. Два карася зразу. Зразу на базу. Опа! Прекрасно. Дуплетик. Я думав, це тузло, а це не тузло. Асень. Та тихенько. Вітаю вас, друзі, на каналі AMATOR FISHING. Сьогодні продовження другого дня нашої риболовлі. Вирішив змінити сектор, переїхати в новий для себе сектор і попробувати розібратися з ним. Вчорашня рибалка видалася дуже успішною. Відкриття сезону саме краще, можна сказати, в моєму житті було. Піймано дуже багато риби. Хочу спробувати, це я просто попав на рибу, чи це я щось вмію, я щось знаю, щось понімаю. Так що, друзі, продовжимо. Найкращою мотивацією для мене буде це ваша підписка, ваш коментар, ваша вподобайка. Надіюсь, ви підтримуєте україномовний контент. Дякую. Друзі, на годиннику у нас 8:00. Я завіз свої дві оснастки. Одну завіз 120 метрів, другу на 70. Знайшов перепади, вихід, мілина, тверде дно. І одну вудочку закинув на карасика. Надію половити красивого карася, якого ми ловили вчора. Така от у нас красота. Покажу вам місцину. Дуже красиво. Тут така посадочка йде. Власники приводять до ладу це все. Але такої, знаєте, трошки дикої природи. Хоч і платна водойма, але дика природа тут присутня. Є і фазани, і зайці бігають. Дуже класно. Так що, друзі, щось буде, я обов'язково включуся і вам покажу. Будеш ти щось сьогодні робити чи не будеш? Трішки попустив і все. Подивимось, що у нас там є щось, чи там нічого немає. У мене навіть підсака не висохла. Ну, ні, друзяки, щось є. Може, все-таки кілограмовий карась нам попався. Ого. Ага, давить. <laughs> Давить, друзі.
Такий йшов, як карась, а щось не карась зовсім. Ой, хороший, друзяки. Ой, хорошенький. Друзі, давайте зробимо 15 тисяч вподобайочок. Ця риба того вартує, я вам чесно кажу. Я думав, це тузло, а це не тузло. Ой, друзі. То, друже, давай. Давай додому. Давай, давай, давай. Опа! Ого, друзяки! Фух, я вам відповідаю. Оце він. Це риба, за якою ми сюди приїхали. Дивіться на нього. Йо-майо. Як же це приємно. Друзяки, ну, як завжди, не вдалося зазняти клювання. Камера розрядилася. Додаткового акумулятора ще не придбав. Але, друзі, я думаю, що це big fish. Це ікряний короп. Це божественна риба. Це просто, це дуже красиво. Подивіться на неї. Це в нас самочка з пузом. Такий малесенький гачочок. Водичкою. Але я думаю, що це big fish. Не мати. Думаю, що повинен. Дивіться, який красень. Та тихенько. Фух, друзі. Він заслуговує вашої підписочки на україномовний контент. В цьому році дуже багато буде таких риболовль. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Бомбіна. Уже попустив повністю. Ого, та щось, друзі, не карась. Ого! Ох, і він пішов. Він, головне, щоб він другу вудку не запутав. Уже, напевно, запутав. Та це не карась, друзі. <laughs> На черв'яка з опаришем. Це щось. Це коробчук більше всього.
Там ще й пеньок такий незручний під берегом. Ну, на черв'яка і опариша. Та я вам покажу, 30 метрів від берега. Чисто закинув на карася, клюнув короп. Чи це карась? Жесть. Та ні, це короп. <laughs> Він такого кольору, як карась. На черв'яка і опариша, пожалуйста. За 20 хвилин дві рибини. О, якось так, друзі. Закинув на карася, клюнув короп. Ну, на опариша навіть взяв. Не на черв'яка, а на опариша, на верхній гачок. Вирішив половити карася, а клюнув коропець. Дякую тобі, дякую, дякую. Вмив мене другий раз сьогодні. Перший раз я раз вдома вмивався, дивіться. Реально красивий. Другий чешуйчастий. Ну, менший в половину, але нічого. Весняний короп на черв'ячка. Просто прекрасно. Чистий, не в п'явках. Вже активно кормиться. Ну, навіть виход риби був. Дуже класна оснастка. Це другий день. На неї розриває, що карась, що короп. Дуже проста, але мені нравиться. Зараз я вам покажу, що мені нравиться. Що не так, як в усіх. Нравляться оці пластмасові, може вони не надійні, але оці одводи пластмасові, гачки між собою не путаються. Дуже прикольно зроблено, красиво. Як кажуть, з вкусом. А короп взяв на верхній гачок, на опариша. Так, то ми тільки прикормочки додаємо, поправляємо черв'ячка. Додаємо прикормочки і let's go. І закидуємось. У нас все на місці, все живе. Він зразу підійшов, узяв і пішов. Так. Термоядерна часникова прикормка. Чомусь не знаю, по весні мені дуже сильно вона заходить. Іменно часник. Така в неї. Ну, штирить 2 дня. Я вчора замішував, ловив цілий день і сьогодні вона ще воняє. Ну, правда, відро герметично закрите. Не знаю, буде вам видно, не буде. І ще й торможу. Дивіться. Ну. <laughs> Поплавком можна на дальній заброс кидати.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, друзі, карась. <laughs> Та ти що? Ну те, що я казав, тут є такі карасі, що хай мене Бог милує. Опа. Оце карась. Оце наш розмір. Бачимо, який гачок. На черв'ячка. Дивіться. <laughs> Важимо його? Та я думаю, важимо. <laughs> Просто. Дуже красивий. Бомба. 650 грам карась. Ні, ну ми такого красавчика, понятно, що туди он. Бульк. Ох і... Друзі. Ох і карась клює. Це просто жесть. Я навіть його не хочу так витягувати. Ох і карасєвичі. Ай, зацепився за корча. Такі батони, що без підсаки жалко, щоб він зійшов, щоб він відірвався. Отак потрібно ловити карася. По два штуки зразу. Дуплетами. Почекали трошечки, він ото поклював. І два карася зразу на базу. Опа! Прекрасно. Дуплетик. Все, один. Цей на опариша взяв, а той на черв'яка. Дивіться, які. Туда. В торбу. Зараз перезавеземо і буду я робити стіки, тому що в мене ще два штуки залишилося. Зараз одягнемо і буде один. Houston, I have problem. Так, ну трошки менше дамо соплей. Опа.
Блін, я ехолота забрав, ну ладно. Так, паркуємо лодку і показую вам зараз рибу. Щось, мабуть, невелике. Амурчик, друзі. Ось чого він давить. Але таке, як тільки побачив мене і все. Трошки більше, ніж вчора. Думав 4 години, а вийшло трошки раніше. О! Головне, щоб він дирявий не був. Так, ну, побачимо. Що там у нас сьогодні? Опа! О! Ну, трошки менше, ніж вчора, ну, <laughs> теж нелегенький.
Ого, блин, зеркальный.
Так. В общем, отакі батони.
Так. Та ти шо?
Да.
Тихо, тихо. Ну це, наверное, зеркальный, да?
Отой 6800. Ну, то самка, то 100% самка.
Так как же ж тебя взять?
Да. Слизький.
Блин, и за жабры ж не возьмешь.
Ні-ні-ні, не треба за жабр. Давайте так.
Оба! Ну.
Менше. О! Як же його опустити тепер? Проблема. Х'юстон, I have problem, у нас карась клює. Потім обратно її відпустять. Ну, тут, мабуть, нічого немає. А може, щось і є. Я, мабуть, нічого. Зараз перенаживимо і поїхали. Ну, я рахую, це круто. Це круто, такі рибки. А для чого шукати інше місце?
Так, адміністрація щось компенсує за розплід? Ні, то ж, а що вона компенсує? Вони попросили, вони закупають. Тобі, щоб ви розуміли, вони навіть тут не ставлять сітки. Другий рік вони не ставлять сітки. Я дуже здивований. Вони закупляють маточне поголів'я, хоча в них тут хватає маток. Ну, якби, не знаю. Рибка тут 100% є, ну ви самі бачите. Але вони купують маточне поголів'я. І так, друзі, рибалка підійшла до свого завершення. Сьогодні ми непогано половили, зловили big fish цього ставка. Це короп був дзеркальний на 6800. Зловили 5300, зловили четверки, тройки, двойки, одиниці. Наловили десь близько 15 штук карасів, самий крупний карась 900 грамів. Тобто ж, ну, я рахую, що для 31 березня і для нового сектору, який тільки відкрився в цьому році, тут ніхто не рибалив. І він доволі таки немілкий сектор. Це досить хороший результат сьогоднішньої праці. Тобі ж, якщо розібратися, крупна риба брала краще на поп-ап, на Crazy Carp, Devil Squid. Була крупні риби, це там від 4 до 7 кг. А на опариш і черв'як було дуже багато риби, але мілкої, там кіло, 2, 3 до 4 кілограм. Але більша кількість на черв'як опариш. Так що, друзі, беріть з собою черв'яки, беріть з собою опариші, без них на рибалку не їдьте. І про коноплю не забувайте. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі для обратного зв'язку, щоб я розумів, чи вам заходить такий контент, можливо, мені якось його змінити, можливо, ви хочете, щоб я щось в ньому додав, як я там роблю прикормку, яку я використовую, які гачки, які монтажі і все остальне. Мені було б дуже цікаво і вам би було цікавіше. Друзі, бажаю вам мирного неба, скорішої перемоги. До нових зустріч на водоймах.